В Івано-Франківську розпочався ресурсно-відпочинковий вікенд для дітей загиблих героїв «Пасіка любові». Триватиме він упродовж трьох днів, розповідає соціальна педагогиня благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Ольга Тимофійчук. Участь у таборі беруть діти віком від семи до сімнадцяти років. Всього, зі слів працівниці «Карітасу», таборуватимуть двадцять п'ять дітей. Серед них Марк Лялін, хлопець родом із Харкова. Перші місяці повномасштабного вторгнення, розповідає, разом з рідними виїхав на Прикарпаття. У таборі, каже, очікує на нові знайомства та враження.
Я хочу провести якось не просто скучно в комп'ютері сидіти, в телефоні, а провести весело. Знайти знайомства, там пограти в ігри, майстер-класи. Нам сказали, що буде піжамна вечірка, я її, що, я її чекаю дуже.
Ага. А що буде саме на цій піжамній вечірці, що ти так її очікуєш?
Ну, не знаю, ну просто я, я думаю, буде весело на ній. Я ще більше познайомлюсь з тим, хто не живе в моїй кімнаті.
Усіх учасників табору поділили на три вікові групи. Їх назвали вуликами, розповідає соціальна педагогиня Ольга Тимофійчук. Протягом кожного дня, каже, для дітей проводитимуть різноманітні майстер-класи та ігри, а також познайомлять з відомими прикарпатцями. До прикладу, у перший день діти займалися арт-терапією.
Ми би хотіли, щоб цей вікенд став для дитини такою підтримкою і опорою для того, щоб вони розуміли, що вони теж можуть і що життя не закінчується разом з втратою близької особи, а щоб знайшли в цьому вікенді можливість відновитися і можливість жити далі.
Усі діти, каже Ольга Тимофійчук, протягом трьох днів проживатимуть у приміщенні монастиря Святого Йосифа, де відбуватиметься табір. Також із ними працюватимуть психологи. Вони проводитимуть для дітей різноманітні тренінги, розповідає психологиня Карітасу Ірина Солошина.
Дітки зможуть дізнатися більше про себе, про інших, та, навчитися взаємодіяти. Та. Також буде тренінг дуже цікавий про емоційний інтелект, що зараз, власне, на часі теж, і, і особливо для підлітків. А також будуть різні заходи, такі, які спрямовані на психоемоційне розвантаження, такі як казкотерапія, арт-терапія, нейрографіка для старших підлітків.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.